Замочуємо насіння. Якщо ви перший раз десь його придбали, що не впевнені в його якості, обов'язково замачуємо. То може бути шматок туалетного паперу або тканина, допустим, бинт. Головне, щоб тримало вологу і туди був доступ кисню. Ні в коєму случаї не заливаємо водою так, щоб аж в воді стояло. Насіння у вас просто задихнеться. І от коли вони наклюнулися, так лопнули, це означає, що насіння можна висаджувати. Краще всього висаджувати ось такі стаканчики, але для капусти можна і в касети, в невеличку касету, тому що сорок-сорок п'ять днів вона знаходиться в фазі розсади, дуже швидко ми її пересаджуємо у ґрунт. Не обов'язково заморачуватися з такими стаканчиками, можна щось більш мілке. Обов'язково наклюнули, чим хорошо, ви по одній насінинці кладете, у вас зразу в стаканчику по одній рослинці, вони швидко, швидко розвиваються і ви получаєте максимально гарну розсаду.